Всім привіт! Гарного, чудового вечора. Верніше, гарної, чудової ночі. Так, що це буде? <clears throat> Це будуть коробочки. Зараз покажу. Так, трішки перехиляє. Ну, бачите, перехиляється. Ну, це зараз процес плетіння. Це з пакетів. Так, це коробочка буде більш вузького формату. Тут у мене двадцять три повітряні петельки. Так, тут у мене більш ширша коробочка буде, так. Тут тридцять, тридцять повітряних петельок. Ну, в цій коробочці я хочу виплести до неї і кришечку. Так, і ще дивіться, тут така ідея в мене. Так, що це я сплела? Це стаканчик у мене під олівці. І ось у мене ще один стаканчик буде. Так, половинка стаканчика, тут будуть ще олівці. Так, ну, думала більше тут сплести, щоб вам більш було, е, ось, е, я приєднала до великого цього кола, тут у мене дев'ять сантиметрів діаметр. Так, е, тут я, це, це я не вимірювала. Так, я до нього просто приплітала, і потім я, зараз я хочу піднятися ближче, цей стаканчик виплести, так, і потім уже ось тут бік, отут плести і приєдну, приєднуватися до боків і виплітати також уже висоту другого стаканчика. Так, ну це, я ж кажу, хотіла тут більше, щоб було більш видніше. Так, я тут більш цупкішу ниточку оцю брала, так, вона в мене йде три сантиметри. Ну і так вона, бачите, вдві. Більш, ну, щоб цуп, цупке було. Так, ну і буду, зрозуміло, що потім зроблю оздоблення, оздоблення коробочок, стаканчика. Чому взяла чорний колір, так, не синій? Тому що синій там більш плотніша, ой, більш нит, чорний більш цупкіша ниточка, а синій більш м'якіша. Ну і коробочка, то я хочу так, щоб вона була, була дно цупке і бока, щоб воно форму тримало. Так і в стаканчику. Ну і тут, поки я плела ось стаканчиком із цим, ще одна ідея з'явилася, ну, це вже потім, потім пізніше трішки буде. Так, і я зібрала трішки схемки, в мене зібрались нові схемки. Знов хочу вам показати. Можливо, хтось для себе щось вибере. Так, перша схемка, ось дивіться. Я все хочу спробувати виплести обличчя в техніці філейного плетіння і е, як, ну, побачить, як воно буде получ...
як виплететься, як буде получатися. Так, і ось така, таку вибрала. Вже в мене є вже одне обличчя, ще вибрала ось схемку. Так, далі я зараз буду трішки переключатися і покажу вам наступні схемки. Дивіться, яке чудове сердечко буде, так? Я його буду по контуру, отак, щоб воно в мене йшло. Буде дуже, дуже гарна серветка буде. Буде дуже чудова. Так, двигаюсь далі. Так, серветка ось така. Ну, ця серветка складненька. Ну, тут просто з цими ось розібратися з цими колами, так? Тому я подивилася, але ж хочеться трішки і складненького, трішки і простенького. Так що, ну, це пізніше буду розбиратися з нею. Так, а наступне у мене буде йти. Так, наступне, ось, дивіться, яка чудова схема. Подивіться, яка краса буде. Буде дуже, дуже гарна серветка. Ну, це навіть картинка буде, це не серветка, це картина така буде. Так. Так. Це як міні-скатертина буде, тому що вона буде великого розміру. Але гарна також буде. Так, дивіться, жолуді. Ось така цікава буде серветочка у вигляді жолудів. Ну, зрозуміло, що розвернеться вона. Так. Далі. Далі, дивіться, красунчик який. Буду виплітати також отак по контуру. Ангелочок. Я все збираю такі схемки ангелочків. Так. Так, ось. Також цікаво, просто також по контуру буду. Цікаво, мультяшна героїня. Так, і цікаво просто наскільки, як в техніці філейного плетіння, як получиться.
Так, і що в мене тут? А, і все в мене, в принципі. Ну, ось усі схемки. Я вже так розігналася багато. <laughs> Ні, це вже це скатертину відхиляла, так що, щоб... Так, ну ось все, що я вам хотіла показати. Я далі плету, далі буде цікавіше. А я щиро дякую, що ви є, ви найкращі. Бережіть себе, любіть себе, відкривайтесь любові до Бога. І пока-пока, до слідучого відео. Люблю вас!